Всім доброго дня, ми з України, дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, відео для історії. Погода холодна. Зранку було лише чотири градуси тепла, а зараз десь близько дев'яти. Але я думаю, що воно буде опадати. Щось таке красиве бачу, не можу пройти мимо. А, яка краса. Це яблунька така. Яка краса. Це якась сортова яблуня. Ох, яка краса неймовірна. Ай-яй-яй-яй-яй. Все зелено, все красиво. Пройшли дощики, дуже гарна погода. В плані того, що зелено, подивіться, яка краса. Оце ця алея взагалі. Ці молоденькі клиночки пови. Можете уявити, як оце вони розростуться і буде осінь. І будуть ці кленові листя падати. Це просто щось неймовірне буде. Угу. По небу ходять дощові хмари. Сьогодні, вже я говорила в своїх маленьких відео, що сьогодні у нас дев'яте травня і за новим стилем, тобто раніше дев'ять плюс тринадцять, у нас різниця, ви пам'ятаєте, в тринадцять днів усе назад відмоталося. Сьогодні Миколи Теплого, називають Миколи Весняного, Миколи Літнього, Миколи... Ну, взагалі Микола тут теплий, бо є ще холодний, який теж тепер не дев'ятнадцятого лютого, а на тринадцять днів раніше, шостого, шостого грудня, вибачте, шостого грудня святкується. Так і тут. Ну, де-інде ще бузок у нас квітне, кажуть взагалі. Бачите, що бузок – це дерево чи квітка довгожителя. Вона дуже-дуже довго росте і може пережити всіх нас на багато років. Столітній ювілей для них взагалі це зовсім не якийсь рекорд. Кажу, сьогодні, ну як на всі свята великі, особливим гріхом вважається зневіра, занепад духом Сум, ну, по великому рахунку, він нікому не допоміг ще в цьому житті. Тому, якби, можливо, це і правда, правильно раніше так. Ще колись бабуся мені казала, от як розквітає калина, то буде похолодання. Справді так і є. Я вже неодноразово, не один, не два, не три, не чотири роки підмічала, що саме так. Так. Оця зелень неймовірно красива. Добрий день. Так. Скоро заквітне лаванда і липа. Воно якось все буде в один момент. Оця липа вона така прям кучерява, гарна, неймовірна. Так. Як торгові точки впливають на мегаполіс. Тут ще півроку тому взагалі було тихо і поодинокі люди зустрічалися, а зараз подивіться, що робиться. І там, і там, і там скрізь повно людей. Ми сходимо зараз в аптеку і підемо далі.